Доброго дня, підписники та гості мого каналу. Сьогодні в нас розклад на тему «Причина самотності». Чому ви самотні? Чому ніяк не вдається побудувати хороші, здорові, серйозні стосунки? Налаштовуйтесь. Варіантів буде чотири, як завжди. Інтуїтивно обирайте варіант. Не думайте довго, це не потрібно довго вибирати. Ви повинні одразу відчути, чи є серед цих чотирьох варіантів ваш. Це нормально, коли загальний розклад може просто не відігратися. Вас багато, ситуацій багато, і все просто неможливо вмістити в маленьке відео. Отже, чому не складаються стосунки для тих, хто вибрав перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Давайте почнемо. Перший варіант. Угу. Закоханість є, а далі що? Тут така ситуація, коли ви просто не готові до справді серйозних стосунків, на які потрібно витрачати багато енергії і які стають рутиною і буденністю, а вам хочеться емоцій. І ви готові давати емоції. А як співіснувати в рутині? Це вже інша ситуація. Ви, якщо ви жінка, в цій ситуації ви любите любов отримувати, але не давати. Ви любите матеріальні блага, ви любите подарунки від чоловіка, ви вважаєте, що це основне. Чоловік повинен проявляти свою увагу подарунками, він так повинен вас зацікавлювати. Ви того вартуєте, безумовно. Але треба розуміти, що лише на подарунках і емоціях сім'ю, щасливу сім'ю, Не побудувати. Для цього також потрібно більш серйозно дивитися на вибір партнера взагалі. Тому що одна справа, коли, як я вже сказала, це закоханість, і ви тільки пізнаєте один одного, і ніби все класно, а потім вриваються будні, вриваються різні побутові, життєві ситуації, до яких ви не готові. Тобто тут ситуація говорить вам: почни з себе. Наскільки ти готовий віддавати в стосунках? Не лише брати, а й віддавати. Для тих, хто вибрав другий варіант. Ви любите <laughs> увагу. Ви любите фліртувати. Ви любите, щоб ви були в центрі уваги. Можливо, ви любите викликати ревнощі, а не кожен готовий з цим змиритися. Навіть, наприклад, якщо ви просто виставляєте десь в соціальній мережі якусь гарну, на вашу думку, фотографію, яка показує вашу фігуру, так, що ви жінка, або ваш статус, якщо ви чоловік, якісь блага, які ви маєте, та й фігуру також. Не кожен партнер, не кожна людина взагалі готова змиритися з тим, що так багато уваги приділяється другій половинці. Якщо ви не хочете бути другою скрипкою, так, якщо ви не хочете себе ховати, це потрібно обговорювати одразу, як людина, з якою ви плануєте стосунки, ставиться до того, що ви, наприклад, виставляєте десь в інстаграмі фотографії в купальнику. Чи готова вона на це, чи ні? І загалом в спілкуванні десь в компаніях, можливо, та на роботі, як часто ви фліртуєте з кимось, як часто фліртують з вами, а не лише ви починаєте та розмову. Як часто взагалі ви намагаєтесь перетягнути на себе ковдру, щоб вас помітили, щоб вас визнали цінністю, чимось цінним, чим треба хвастатись. Подумайте, чи це ваш варіант і що у вас з самооцінкою в цьому плані? Тобто це завжди бажання оце от я, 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 я перший, це самооцінка. Це низька самооцінка, яка компенсується завищеною. Тобто, якщо я десь всередині вважаю, що я некрасива, я хочу, щоб всі, всі, кого я зустрічаю, зрозуміли, признали і прокричали мені це вголос, що я красива.
І для цього ми використовуємо різні такі стратегії, часом досить таки несвідомі. Ми виставляємо на показ наше тіло, наш статус, ми фліртуємо і заводимо стосунки на стороні, кожен на що гаразд. Тому що тут ще може бути така ситуація, що ви відміряєте, хто вас достойний, а хто ні. Тобто завжди можна знайти краще, та? Завжди можна знайти когось, хто для вас буде більше старатися і більше давати вам. Безумовно, це круговерть. Завжди буде хтось краще і завжди буде хтось краще за вас. Подумайте про це. Стосунки – це вибір, який ми робимо кожного дня, буквально щогодини. Особливо в час інтернету, коли зрадити стало легше, просто лайкнувши комусь фотографію. Можливо, тому стосунки у вас не затримуються і до серйозного нічого це не доходить. Третій варіант, давайте подивимось, що у нас тут. Так, ну це в нас е- мої улюблені <laughs> ситуації, як я це називаю. Це бути коханкою, це ховати стосунки. І ви не хочете, щоб світитися десь разом, розумієте, про що я? Це бути в таких таємних стосунках, щоб ніхто не знав, неофіційно. І ну, дуже часто це, от, власне, питання зради, це питання трикутника, який болючий, з якого ви не можете вибратися. Ну, ви ж розумієте, що в трикутнику немає жертв. Ні коханка, ні дружина, наприклад. Та, це не, не жертви, як і тим більше чоловік, який в цьому замішаний. Всі три людини в цій ситуації винні. Просто хтось більше, хтось менше. Можливо, хтось не погодиться з моєю думкою, я це цілком розумію, але ну, та, тут між двома варіантами, і ви третя, і ви чи третій. Це от ситуація, власне, любовного трикутника, в який ви постійно попадаєте. Це оце от коли е, жінка там... Ні, ні, дівчина не жінка подвинеться. О, що я почула колись. Ще давно-давно. І ця фраза досить таки популярна. Дуже багато дівчат вважають, що залізти в чужі стосунки Це нормально. Він буде мій. Забрати, відбити. Навіщо? Спитай себе, навіщо? Навіщо тобі когось відбивати? Або, наприклад, якщо ви не знали, що трапляється частіше, що а, ваш партнер вже має стосунки. Хоча ми, дівчата, ми детективи. Завдяки соціальним мережам, про які вже неодноразово згадую, ми можемо просто дізнатись все про людину. Але часом так буває, що це складно, та, що ми наскільки, наприклад, закохані, що ми просто не помічаємо якихось деталей, де наша інтуїція нам просто кричить. Інтуїція кричить, тобі буде боляче від цього. Трошки пізніше. Зараз прекрасно, зараз кайф, а потім буде боляче. І ця справа, коли ви не знали, а потім дізнались і вирішили для себе залишатись в цих стосунках. І це відбувається з вами зразу в раз, в різних ситуаціях, в різних партнерах. Це ситу... ситуація, ситуація. От мене сьогодні в голові це слово ситуація. Я маю на увазі, що в різних іпостасях до вас приходить ця проблема трикутника. Чому ви в ньому? Чому ви з нього не виходите? Або якщо виходите, чому ви знову стаєте на ті самі граблі і потрапляєте в цю пастку? От. На цьому не побудуєш здорових стосунків. Ніколи. І четвертий варіант. Що в нас тут? Так. Ну тут або... Зараз я дотягну, щоб уточнити. Так. Ага. Зрозуміло. А тут ви втікаєте. А тут ви втікаєте, тут ви... Це такий механізм захисту, коли як тільки щось стає не так, щось вас турбує в цих стосунках, ви не говорите про це напряму. Ви не намагаєтесь вирішити ситуацію якусь конфліктну, ви просто невдоволено та втікаєте. Ви ігноруєте, вам легше розійтися.
Вам легше повернутися до колишнього, <laughs> наприклад, чи колишньої, аніж вирішити ситуацію. Тут просто намагання взяти бика за рога. Якщо не виходить, я тікаю, я йду, мені це не потрібно, я спробую щось інакше. Цілком може бути тут і чому не складаються стосунки, бо ви переїхали, ви ще не знаєте людей, у вас тут мало друзів, це другий варіант, який може бути. І ви просто звикаєте до якогось такого зовсім інакшого темпу життя, і вам просто ще не до стосунків. І так само це той варіант, про який я казала, що вам просто легше ігнорувати, втекти, заховатися, повернутися до колишнього колишньої, аніж вирішувати якісь реальні проблеми, які з нами з усіма трапляються, бо ми люди, ми не вміємо читати думки. Ну, принаймні дев'яносто дев'ять відсотків людей <laughs> не вміють читати ваші думки. Що ви хочете, що вам потрібно. Про це все треба говорити, і часом це дуже боляче. Це приводить до конфліктів. Але тільки це, зокрема, може привести до здорових стосунків. А не просто заривати голову, голову в пісок, як страус, і тікати на всіх парах. Або пробувати просто там стосунки без нічого серйозного, але ж ви розумієте, що це просто таке зливання енергії. Зачасту просто от впусту. Коли у вас кожен місяць новий партнер чи партнерка, а в когось, може, і кожну ніч. Це зливання енергії. Це треба розуміти, коли ви для себе таке вибираєте. Ну і тоді потрібно е, сприймати це простіше і не будувати собі е, рожевих замків та повітряних про якісь здорові стосунки з людиною, з якою ви вже одразу та, на порозі не проговорили, хто ви один одному. Ось такі чотири варіанти розкладу, чому ви самотні. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися. Підписка, лайк, коментар. Відігралося, не відігралося. Як вам розклад? І чи хочете ви більше розкладів на любовну тему? Дякую за увагу!